Очільник Палацу культури «Олександрійський театр» Юрій Біланюк та керівник народного інструментального оркестру «Камертон» Олександр Пилипенко нещодавно відвідали Болгарію з творчими гастролями. Представники закладу культури взяли участь у 10-му міжнародному фестивалі «Болгарська спадщина».
Юрій Біланюк був доповідачем разом із ще 40 доповідачами, який розповідав про переселення етнічних болгар до Кіровоградської області. А наступного дня Олександр Пилипенко приймав участь у конкурсі виконавців за різними жанрами. Він отримав диплом та статуетку та запрошення на участь у гала-концерті, де були представлені переможці цього форуму, фестивалю, конкурсу. Юрій Фадеєвич готував розповідь про болгар, які переселилися на Кіровоградщину у Вільшанку, і робив інтерв'ю із Григорієм Абажеєм, який є етнічним болгаром, саме з Вільшанки. І він розповідав про своїх бабусю і дідуся, які саме були в той період і саме переїздили туди. То також було дуже цікаве інтерв'ю.
З 22 по 24 серпня творчі особистості знайомилися з культурою та традиціями Болгарії, а також дарували іншим гостям свої творчі номери.
Я підготував декілька болгарських композицій, була румунська і молдавську музику я граю. З українських композицій в мене була обробка української народної пісні «Ой у вишневому саду».
Олександр Пилипенко був відзначений грамотою престижного фестивалю та запрошений взяти участь у гала-концерті разом з іншими талановитими представниками різних куточків України.